Доброго періоду доби. Це перший унікальний в світі канал, який піднімає такі питання, які ніхто ніколи не піднімав і не підніме. Сьогодні ми поговоримо про те, як швидко стати мільйонером. Отже, ми живемо в Україні, і найшвидший і найпростіший спосіб стати мільйонером — це стати народним депутатом України, суддею чи ще якимось чиновником. Другий спосіб — одружитися або вийти заміж. Тут треба подумати, що вам потрібно: кохання чи гроші. Третій спосіб — виграти в лотерею. Так як це зробив один з наших політиків Олег Ляшко. Не знаю, як їм так везе. Четвертий спосіб — зайнятися криптовалютою і зловити момент, вчасно купити, вчасно продати. Народитися сином чи донькою мільйонера чи мільярдера. Ну, звичайно, можна зайнятися простим бізнесом, відкрити власну справу і починати пробувати заробляти гроші. Але це довгий і тривалий шлях. Ще є інші способи, але вони, на жаль, нелегальні. А знаєте, чому нелегальні? Бо вони прописані ось цією книжкою. Це, ну, на камері не відобразиться, це Кримінальний кодекс України. Книжка, з якою багато мільйонерів в нашій країні не знайомі. Нічого, прийде час і познайомимося. Ні, краще би ніхто не познайомився, але то вже як вийде. Добре, до нових зустрічей, тримайтеся, підписуйтеся на канал або не підписуйтеся. То вже таке. Добре.